Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Збирання соняшнику пішло вже, слава Богу. шостого числа збираємо соняшник. Нормально. три тони плюс сипе, слава Богу. Такий аномальний спекотний рік. До речі, ґрунтова схема була на цьому соняшнику і Сантал. Ну, бачите, чистесеньке, як положено. Ну, і грамініцид е, був Кайман. Така історія, бачите, чистесенько, все нормально. Зараз дискуємо, оремо, готуємо ґрунт під посів пшенички і буде пшеничка. Так що сухо, блін, звісно, ну, варіантів немає. Успіхів вам!